Привіт, я Антоніо Деміко, і це ді енд ді формат, в якому я візьму Дінді, Дінді штуки, які можуть бути класом, монстром, чим завгодно, що хоч якось пов'язане з ді енд ді. Розкажу, що це і як творити щось унікальне, дати йому новий оберт, придумати новий спосіб використання, повернути вверх дном, все це. Звучить круто? Добре. Напиши коментар, бо це не інтерактивна платформа і відео вже готово. Тож, коли я думаю про барда, я уявляю... Бард – це клас для тих, хто шукає уваги, або для божевільних дітей. Вони чаклують, використовуючи свою чисту силу харизми через виступ, наче Гаррі Поттер був би театральною виставою. У битві роль барда важче визначити, ніж у більш звичайних класів, як воїн чи жрець. Барди рідко зрівняються з потенціалом завдання шкоди з плутами або варварами, оскільки їм бракує опцій або мозкових клітин. Їхні лікувальні здібності менші, ніж у жреців, але вони компенсуються тим, що в індустрії ми називаємо качкою. Бо цей поганий хлопець може плавати, ходити та літати, але не може робити нічого з цього дуже добре. І ми любимо їх за це. Барди багатосторонні, що означає, що хороший гравець на барді може адаптуватися до багатьох різних ситуацій, і вони беруть на себе роль підтримки в цікавому напрямку. Бардів є лікувальні заклинання, які дають тонну користі, а також дебаф заклинання, і найголовніше здатність надихати. Натхнення – це класовий ресурс для барда та його фірмова здатність. Вони використовують це, щоб надихнути іншого члена групи вдарити посильніше, чи добре кинути кубики, тож вони можуть бути корисними, поки бард просто вайбує. Я не знаю, що вони роблять. Це дозволяє їм підтримувати групу та перешкоджати ворогові за допомогою їхніх дебаф-спелів, або вони можуть перешкоджати групі просто через те, що вони бард. Є аспекти, де барди переважають над усіма класами. Це поза межею бою. Так, це та страшна частина гри, де ви повинні розмовляти з людьми та звертати увагу на складні речі, складаючи сюжет в чортов пазл. Бардів часто називають мавпою здібностей. Мавпа, яка не здобула розуму після того, як переглянула забагато оголошень про обмін навичками. Барди отримують, а... стривайте, дозвольте мені підібрати цифри. Так, приблизно три тисячі навичок, і половина цього в здібностях. Це чудовий спосіб для вашого ДМа захотіти поговорити з вами після гри, тому що ви наполягали на перекиданні кожної окремої перевірки протягом усієї сесії. Підкласи бардів або колегії бардів. Тому що колишнім і нинішнім студентам гуманітарних спеціальностей потрібно було постійне нагадування про їхній студентський подвиг та їхню веселу, химерну фантазійну гру. Спираючись на універсальність притаманну підкласу, дехто дає барду більше заклинань, дехто дає більше рівних здібностей, а дехто нові способи використання своїх опцій. Натхнення.
Давайте подивимося на кілька. Колегія знань дозволяє жити фантазію, яка виливає цікаві факти та випадкові фрагменти інформації, у будь-якому випадку харизматичні. Їм усе додає більше заклинань, з якими ви можете грати, і відвертає барда від будь-кого, крім повноцінного заклинача. Вони також найкраще використовують бардівське натхнення, вирізаючи слова, що дозволяє вам завдавати дуже значного негативного ефекту будь-яку атаку ворога. Перевірка шкоди або здібностей, яка знову дозволяє вам втілити у життя фантазію про те, що ви можете придумати дикий камбек в битві. Колегія доблесті, або мечів, якщо вам подобається гарний смак і поглинати своє натхнення за три оберти. Перетворіть барда на демедж-ділера в процесі, який експерти називають чадіфікацією. Він підсилює здатність барда зцілювати бойову шкоду, роблячи його бійцем на основі ловкості, які поєднують бойові атаки та застосування заклинань. Якщо ви фанат Final Fantasy, ви впізнаєте, що це дуже схоже на Червоного мага, найкраще, що вийшло у будь-якій ігровій франшизі. Так, чорту, нападай!
Diamond, my diamond, this rock, my rock.
Це круто. І, нарешті, колегія красномовства, яку пропонують вам люди, які читають книги грецької міфології під час перерви та хочуть відьм. Колегія красномовності нічого не змінює, а натомість зосереджується на наявних сильних сторонах барда. Підклас підсилює ваше натхнення, поки це просто не лякає. А також змушує вашого ДМа плакати щоразу, коли він просить кинути харизму. І змушує вас відчувати, що всі покладаються на вас весь час, коли щось хочуть зробити. Це происходить кожен раз. Чи можете ви сказати, що це мій улюбленець? Звичайно, є багато інших, але колегія гламуру. Колегія творіння
The prophecy is
та дуже дивна колегія шепотів. Ми не говоримо про це. І це все добре. Але що якби ми надали цьому новий поворіт? Отже, ви хочете зробити барда. Тільки хороші вибори сьогодні. Бард – це маг, який використовує свою харизму заради творення заклинань. Але навіть незважаючи на те, що найпоширенішим уявленням про барда є дивний, збуджений маленький чоловічок, який співає під топовинну гітару, вони не повинні бути такими. Тут, у Д Н Д, ми займаємося не крутінням педалі стандартів.
What?
Що об'єднує всіх бардів, так це їх виконання виступу. Але, як ми бачили, з деякими підкласами виступ може бути чим завгодно. Не обов'язково музикою або чимось ще. Він навіть не повинен покладатися на звуки.
І так, я знаю, що деякі здібності, як от пісня відпочинку, означають, що клас справді присвячений музиці, але я ніколи не вчився читати, тому це мене не зупинить. І друге, у нас є офіційні підкласи, які не мають нічого спільного з музикою або звуками, так що заспокойтесь. Тож, зважаючи на все це, давайте доповнимо концепцію барда, щоб ви могли використовувати як в своїх іграх як Д М або гравець. Мені байдуже. Гаразд? По-перше, а як щодо барда колегії, чия гра передає складну інформацію зрозумілим і доступним способом, як вчитель? І скажемо, що її звуть Аніса. І вона дуже, не дуже легковіруча, але вона справді добре збирає інформацію для написання есеї і пояснення її логіки, тобто в розмовній мові ботанік. Скажімо, спосіб, яким надихає членів своєї групи, полягає в тому, щоб вказувати на слабкі сторони ворога та якнайкраще їх перемогти, або розробляючи плани завдяки своєму гострому аналітичному розуму. У бою її стиль гри дебафуючи своїх ворогів за допомогою її розширеного списку заклинань, який відкриває їй можливість для атаки і бафів, використовуючи своє натхнення, щоб вказати на прогалини в броні ворогів. Цю можливість дає їй висока харизма та високий інтелект. І давайте додамо паралізуючий страх бути лише теорією і не в змозі застосувати свої знання в запалі бою. І чому б не зробити владних батьків, які відправили її до коледжу бардів з надією, що вона колись житиме за їхніми неважливими стандартами. А також давайте дамо їй мотивацію подорожувати світом і писати першу енциклопедію всього і вся. І нарешті вона готова. Добре. Що стосується наступного? А якщо ми візьмемо цей не дуже втомлений, не шаблонний, ані трохи дуже актуальний все ще кумедний мем Хорні Барда. І зробимо з нього щось цікаве. Тож, бардам, як правило, не вистачає характерних переваг інших класів. Тож, давайте посипемо сюди і готово.
Ah, perfect.
У нашого барда Олкота було дуже важке дитинство, коли він виріс сиротою у фентезі місті, робоча назва. Саме це змусило його стати частиною сумнозвісної банди найманих вбивць. Його спосіб дії полягав в тому, щоб входити у будинок дворян як виконавець і здійснювати кілька веселих вбивств. Коли він отримав очередний заказ, коли працював вбивцем, він збожеволив у коханні з сексі-партнером, робоча назва. І разом вони виконували багато небезпечних і сексуальних місій. Поки одного дня сексі-партнер, робоча назва, не зрадив його і не залишив помирати на самоті.
How could this happen to me? I made my mistakes.
Тож, він утік від групи вбивць, які зараз переслідують його, тому що він дезертував, і тепер мандрує світом як дивовижний менестрель. Він просто ходить, фліртує та снашає все, що рухається, але завмирає, і йому стає правда дуже некомфортно через будь-яку форму емоційної близькості, чи щось, що віддалено нагадує кохання, тому що Бекграунд. Дайте йому високу харизму та високу ловкість, зробіть його колеги Шепотов або бардом доблесті, якщо ваш ДМ не знає, що таке соціальні енкаунтери. І він готовий. Цей поганий хлопець може вмістити стільки проблем з довірою. Так, до останньої частини. Якщо ми беремо тип виступу, який ніколи не використовується ніяким бардом, давайте виберемо один, який буде крутим, наприклад, танець. Чи не було б круто створити барда, який використовував танець як свій виступ, а стиль гри був би пов'язаний з їхнім позиціонуванням на полі бою? Вони могли б мати здібності танцювального партнера, які підвищували б члена групи, якого вони обрали своїм партнером. Вони могли б зупиняти ворогів на їхньому шляху своїми танцями, і вони можуть бути сильнішими, якщо атакуватимуть під час танцю. Що ж, вам пощастило. Щойно створив цілий підклас бардів, зосереджений на танцях, лише для цього відео. Я навіть намалюю цю ілюстрацію. О, зачекайте. Я збираюся це зробити. Воу! Я зробив це. І так, ви можете завантажити весь підклас і правила використання вієров як зброю. Усе це є в поле опису нижче, за дуже, дуже, дуже низькою ціною саме для вас. Безкоштовно. Добре, у нас є Botanic Bard, Horny Bard і новий підклас для танцюючого барду. Я можу сказати, що ми створили щось файне, і це було дуже легко. Це не було легко, у мене вийшло купа часу на це, будь ласка, будьте доволені, будь ласка, будь ласка. Я сподіваюсь, вам сподобався такий формат, і я думаю, в майбутньому ми не будемо оглядати клас, а візьмемо щось інше, щось монстряще.
Something more evil.
Йдіть до опису і дивіться на новий сабклас, який ми зробили тут, у відео. Дуже приємно було б з вашого боку, і я був би дуже вдячний за це, якби побачив вашу творчість. І, будь ласка, додайте алгоритми, залишивши коментар або лайк. Це було б дуже мило з вашого боку, і я ціную це також. Я не знаю, що ви скажете на це дуже, дуже перше відео, але було б фантастично, якщо б ви поділились цим відео зі своїми друзями. Ну, ладно, люблю вас. Е, співайте пісні, не знаю, гладьте собаку. <laughs> Ладно, ладно, бувайте. Муа.